Компанія «Нібулон» відроджує судноплавство Південним Бугом. Рікою можна возити до мільйона тонн вантажів на рік. Це дозволить вивільнити з доріг понад 50 тисяч вантажівок. Перший рейс Бугом відправив з Миколаєва президент Петро Порошенко.
Надзвичайно важливо, що в цих умовах Нібулон будує, інвестує, створює робочі місця, платить податки, забезпечує зростання експорту української продукції.
Ще минулого літа президент Порошенко заклав на Нібулоні серію суден, що возитимуть зерно Південним Бугом. Цьогоріч несамохідне судно із цієї серії урочисто спустили на воду і заклали нове. Флот компанія зводить на власному судноремонтному заводі.
Ми збудували 5 буксирів на цьому підприємстві. Ми збудували 2 несамохідних судна. Одне з них ми сьогодні, красень судна, ми спустимо на воду. Ми сьогодні можемо доповідати, що ми інвестували в економіку тільки нашої області 30 мільйонів доларів.
Аби Південний Буг запрацював на повну силу, Нібулон самостійно проведе тут днопоглиблювальні роботи. Крім того, незабаром розпочнуть будівництво нового річкового елеватора у Вознесенському районі.